В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. У Брюсселі Україна, Росія, Євросоюз уклали в ніч на 31 жовтня юридично зобов'язаний протокол про постачання газу до кінця березня 2015 року. Документ підписали міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан, міністр енергетики Російської Федерації Олександр Новак і комісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер у присутності президента Єврокомісії Жозе Мануеля Барозу. Україна отримує кошти від Євросоюзу і МВФ для того, щоб сплатити всі борги за газ, повідомив на прес-конференції за підсумками переговорів єврокомісар Гюнтер Еттінгер. Крім того, «Газпром» і «Нафтогаз України» 1 листопада планують підписати доповнення до контракту, зафіксувавши умови поставок російського газу в період до кінця березня 2015 року і нову ціну. Документ підпишуть голова «Газпрому» Олексій Міллер і голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Отже, нова ціна закупівлі газу для України у листопаді-грудні 2014-го складе $378 за тисячу кубометрів. А з 1 січня до кінця першого кварталу ціна на газ буде складати $365 за тисячу кубометрів у зв'язку зі зменшенням ціни на нафту. Україна до кінця року виплатить Росії 4 мільярди 600 мільйонів доларів, включаючи суму боргу за паливо, поставлене в попередні періоди в обсязі трохи більше 3 мільярдів доларів, а також ще 1,5 мільярд доларів як передоплату за 4 мільярди кубометрів палива, які також можуть бути поставлені до кінця цього року. Така інформація зазначена у прес-релізі Європейської комісії. Гарантії Європейської комісії щодо газових домовленостей України з Російською Федерацією закріплені у листі президента Єврокомісії Жозе Мануеля Барозу на ім'я президента України Петра Порошенка. На реформу української армії піде багато часу, але в Україні є все для успішного завершення цього процесу. Таку заяву в інтерв'ю «Українській правді» зробив посол США в Україні Джефрі Паєт. Це багаторічний проект, але з того, що я бачив, і з тої хоробрості, яку продемонстрували українські військові, можна з певністю казати, що у вас є будівельний матеріал для цього, підкреслив посол. Він запевнив, що в реформі армії Україні нададуть допомогу як США, так і партнери по НАТО, але це все є однією зі складових частин більш масштабного завдання загальнонаціонального оновлення, сказав дипломат.
У зв'язку з цим Джефрі Паєт підкреслив, що зараз немає більшої загрози безпеці України, ніж ракова пухлина корупції. Ці звичні практики, їхнє продовження є більшою загрозою українському майбутньому, ніж російські танки на Сході. Крім того, Джефрі Паєт висловив сподівання, що і президент, і прем'єр-міністр добре розуміють важливість дотримання курсу на реформи. Зараз у президента Порошенка є безсумнівний мандат на проведення реформ. Є більшість у Раді, яка поділяє його бачення України. Сподіваюся, що він візьметься за ці проблеми негайно і не шукатиме відмовок, підкреслив Джефрі Паєт. Прем'єр-міністр України пропонує розглянути можливість безоплатного споживання газу в зоні проведення антитерористичної операції і залучити до цього Раду національної безпеки та оборони. Про це Арсеній Яценюк повідомив у ході засідання енергетичного штабу. Також присутні на засіданні заступник голови правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Перелома повідомив, що лише у жовтні компанія недоотримала близько 700 мільйонів гривень із зони АТО за спожитий газ. За оцінками «Нафтогазу», обсяги споживання зони АТО Донецької і Луганської областей за підсумками року складуть мільярд кубометрів на суму 6-7 мільярдів гривень. Крім цього, прем'єр-міністр України доручив провести термінові переговори з Європейським банком реконструкції та розвитку щодо реалізації проекту будівництва нового газопроводу між Україною та Польщею, запуск якого можливий вже в 2016 році. При цьому Арсеній Яценюк зазначив, що цей газопровід дозволить збільшити потужність польського газового коридору до 80 мільйонів кубометрів на добу. Це фактично означає, що ми повністю можемо купувати весь природний газ у країнах-членах ЄС. Учасники антитерористичної операції отримали перші посвідчення учасників бойових дій. Про це заявив спікер Верховної Ради Олександр Турчинов. Перші 10 посвідчень учасника бойових дій він вручив бійцям добровольчих батальйонів у п'ятницю 31 жовтня на врученні державних і відомчих нагород працівникам органів внутрішніх справ та військовослужбовцям Національної гвардії України. Раніше міністр соціальної політики України Людмила Денисова заявила, що статус учасника бойових дій і відповідні пільги можуть отримати не тільки військові, але й цивільні працівники, які забезпечували проведення антитерористичної операції на сході України. Одеса і область продовжують приймати вимушених переселенців, кількість яких збільшується і зменшується пропорційно. Щодня, за даними управління у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації, до Одещини прибуває і полишає її близько 40 людей із зони АТО і Криму. В яких умовах і де живуть переселенці, детальніше в нашому сюжеті.
Потік переселенців до Одещини не припиняється. За офіційними даними, всього в Одеській області зареєстровано трохи більше 14 тисяч переїжджих із зони АТО і Криму. За неофіційними – близько 25 тисяч переселенців. За тою ж таки офіційною інформацією, до місць постійного проживання повернулося близько 4 тисячі людей. Ще 10 тисяч залишилося в Одеському регіоні.
Найбільше прийняли міста: місто Білгород-Дністровський, це 1601 особа, це не враховуючи оздоровчі заклади СМТ Сергіївка, місто Іллічівськ – 624 особи, Южне – 530, Комінтернівський район – 333 особи, Овідіопольський район – 316 осіб, Біляївський – 177, не враховуючи 254, які знаходяться в пансіонаті «Добрий самарянин», а також в СМТ Наті 90 осіб, та Балтський – 1171 особа.
Всі переселенці забезпечені зимовим одягом, речами першої необхідності, готові до зими і будинки, в яких зараз мешкають переселенці.
Ми знайшли все можливе для того, щоб забезпечити наших всіх переселенців теплом. Наші всі заклади – це і Плай, і Сперанца, і Добрий Самарянин, забезпечені теплом.
Інші проблеми, які виникають, вирішуються спільними зусиллями уряду України, органами місцевої влади та рятувальниками, в тому числі і питання зайнятості та працевлаштування вимушених переселенців.
До міських та районних центрів зайнятості області звернулося 614 осіб, які виявили бажання працевлаштуватися за новим місцем проживання, це в районах області. З них 114 осіб працевлаштовані, 237 осіб призначено допомогу по безробіттю.
На особливому рахунку обласної влади діти-переселенці. Про малечу подбали ще з літа.
Дітей-переселенців влітку забезпечено послугами оздоровлення та відпочинку. Крім того, протягом осінньо-зимового періоду продовжується направлення дітей-переселенців до оздоровлення до Українського центру «Молода гвардія». Всього виділено 75 путівок. І заявки приймаються, і наступні зміни.
За словами Андрія Яцеленко, навіть якщо потік переселенців посилиться, Одещина до цього готова. На території області є ще 85 об'єктів для проживання вихідців із зони АТО і Криму, а це ще додаткових місць на 1200 осіб. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
Конференція міжнародного масштабу стосовно питань реформування публічного управління відбулась в Одесі. Які питання розглядали, мета та необхідність цього зібрання і до якого висновку дійшли учасники – далі у сюжеті.
Метою конференції є фахове обговорення проблем реформування публічного управління на виконання президентських ініціатив щодо конституційних змін з децентралізації влади, реалізації реформ в рамках стратегії 2020.
Вже стало доброю традицією, що ми спеціалізуємось на вивченні проблем публічного управління, це безумовно, бо інститут державного управління, і беремо такий напрямок, як регіональна політика, регіональне управління, регіональний розвиток, який зараз конче актуален Особливо, коли мова йде про реалізацію концепції там, реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади.
На конференції піднято багато важливих питань стосовно демократичного врядування України в євроінтеграційному середовищі, децентралізація влади, реформування системи регіонального управління та багато іншого. Також новий закон про державну службу та службу в органах місцевого самоврядування мають на меті реформу державного управління, нові підходи до проходження служби, відбору. Цей закон дасть стимул змінити систему, яка вже багато років залишається законсервованою. Що стосується нової моделі державного сервісу, сьогодні державна служба асоціюється з корупцією, але з новим законом кожен, хто звернеться до державних органів, зможе переконатися в прозорості служби, зміні системи та чесних людях.
Нова модель державного сервісу, основний і ключовий її лейтмотив – це служіння кожному громадянину. Публічна служба має бути відкритою, наближеною до користувача адміністративних послуг, публічних послуг. І всі ми, державні службовці, наша єдина мета – це надати якісну, прозору, максимально швидку послугу першому громадянину, який до нас звернувся за його вимогою.
Реформування системи публічного управління в Україні залежить від багатьох внутрішніх та зовнішніх факторів. Упровадження реформи – складне завдання, що включає, зокрема, її проектування і подолання законодавчих перепон, і отримання схвалення громадськістю. Проблеми реформування обговорюються досить давно, водночас деякі питання залишаються відкритими. Тому ось такі науково-практичні конференції не тільки допомагають розібратися в питаннях, але й дають відповіді на дієві рішення. Відтак не викликає сумніву, що заходи з упровадження реформи мають спиратися на науково обґрунтовані та дієві в сучасній управлінській практиці моделі перетворень.
Багатоповерхівки в Одесі ростуть як гриби після дощу. Навіть у нестабільний економічний період в країні ринок нерухомості не зупинився. Однак часто він показує свою непривабливу сторону, намагаючись отримати якомога вищі прибутки, керівники забудівель забувають про працівників, які мають завдячувати за своє збагачення. Натомість навіть не розплачуються за виконану роботу.
Замовники багатоповерхівки на вулиці Бочарова у новому житловому комплексі зекономили на своїх працівниках близько 200 тисяч гривень. Заробітні плати за червень та липень 2014 року досі не виплатили з невідомих причин. Бетонники, кранівники, каменярі, геодезист і навіть прораб будівництва не отримали зароблених грошей. Відповідна заява про заборгованість зарплат була подана до прокуратури.
Фирма-подрядчик говорит, что с ними не рассчитался заказчик. Заказчик, в свою очередь, утверждает, что он полностью рассчитался. Мы собрали все необходимые документы, которые подтверждают, что фирма-заказчик рассчиталась с подрядчиком. Подрядчик, в свою очередь, нам не выплатил ни копейки до сих пор. Прошло уже 3 месяца, Люди отработали как положено, все документы есть, акты выполненных работ подписаны технадзором, то есть все документы мы собрали, все есть.
Незважаючи на наявність всіх необхідних документів, фірма не спішить розраховуватись із працівниками. Завтра, післязавтра, днями. Такі відмовки чують будівельники постійно. Головний інженер пояснює, затримка виплат відбувається через проблеми із замовником.
Ну, не знаю, это либо у нас открытая фирма, которая продолжает работать. Сейчас тяжело, все знают. Тяжело, заказчики плохо рассчитываются. Проблемы в стране, никто их не послал никуда. Они выполнили свою работу, они рассчитаются.
Генеральний директор фірми прояснити ситуацію відмовився.
Я вам ничего не подскажу. До свидания.
Офіційно жоден з працівників, який тепер вимагає повернення грошей, не був оформлений. Однак в офісі лежать підписані трудові договори. За його умовами зарплату виплачували до 10 числа кожного місяця. Перші півроку фірма-забудівник всіх умов дотримувалася. Далі почалися проблеми. Чи зможуть працівники довести своє право на отримання зароблених грошей, невідомо, адже лише офіційне працевлаштування дає соціальні, трудові та економічні гарантії найманій особі. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
В Одесі відбулась зустріч із заступником командира добровольчого батальйону ОУН Борисом Гуменюком, особовий склад якого зараз перебуває в зоні антитерористичної операції. Журналістам заступник комбата розповів про ситуацію, яка зараз відбувається на сході України, та про роль добровольчого батальйону ОУН в цій боротьбі. Про це більш детально далі.
До Одеси заступник командира добровольчого батальйону ОУН Борис Гуменюк, особовий склад якого зараз перебуває в зоні АТО, прибув на один день. Тут він зустрівся із місцевими волонтерами, які завдяки одеситам зібрали для його бійців необхідну допомогу.
Одесити зібрали для батальйону ОУН військову амуніцію, лікарства, транспорт і таке інше.
Зараз добровольці з батальйону ОУН тримають оборону в селі Піски Донецької області. Це кілька кілометрів від Донецького аеропорту. Знаходяться вони там вже понад 2 місяці. Весь цей час, каже заступник комбата, пліч-опліч там уживаються добровольці різних віросповідань та соціального статусу.
В нашому батальйоні є люди з трьома вищими освітами, з трьома судимостями. У нас є християни, юдеї, буддисти, мусульмани, у нас є іноземці. Сьогодні в батальйонах воюють, я точно знаю, шведи, італійці, громадяни Російської Федерації, громадяни Азербайджану, громадяни Білорусі. Це не справа України і Росії.
Знаходячись в тилу Донецького аеропорту, особовий склад добровольчого батальйону прикриває правий його фланг. Їхнє головне завдання – не допустити, аби ворог окружив той таки аеропорт, де знаходяться українські військові. Напади сепаратистів вони відбивають по кілька разів на день.
Не дивлячись на якісь так звані перемир'я і там припинення вогню. Тобто на нашій лінії фронту це ніколи не діяло і нас це не стосується. Наші позиції щоденно накривають мінами, градами, Стрілецькою зброєю. От. Природно, що у відповідь ми стріляємо теж.
Окрім постійного відбиття атаки ворога, добровольці з батальйону ОУН намагаються водночас допомагати своїм колегам в самому Донецькому аеропорту. Нещодавно до них на підсилення приєдналися близько двох десятків бійців з українського добровольчого корпусу та правого сектору. Сергій Козачинський, Владислав Приходько. Факти.
31 жовтня відзначається Міжнародний день Чорного моря. Запровадили свято у 1996 році шість причорноморських країн – Україна, Болгарія, Румунія, Туреччина, Грузія та Росія – підписанням стратегічного плану дій з реабілітації і захисту Чорного моря. На той момент було проведено всебічні дослідження морського середовища, які показали, що його життєздатність істотно погіршала порівняно з попередніми трьома десятиліттями. Головна мета дати – привернути увагу міжнародної спільноти до тієї шкоди, яку людина може завдати одному з найпрекрасніших морів, забруднюючи воду, виловлюючи рибу та не цінуючи його природних дарів. Останнім часом почастішали випадки, коли невідомі особи під виглядом співробітників органів Державної фіскальної служби в Одеській області звертаються до юридичних осіб, суб'єктів господарювання і фізичних осіб, підприємців з проханням або з вимогами щодо перерахування на розрахункові рахунки або сплати готівкових коштів на різноманітні потреби, фінансову допомогу, пожертвування тощо. Головне управління фіскальної служби в Одеській області повідомляє, що всі ці дії незаконні і мають ознаки шахрайства. У разі, якщо до вас зателефонували або звернулися особисто, радимо вам негайно повідомляти про незаконні дії шахраїв до територіальних органів внутрішніх справ, а також залишати відповідне повідомлення на антикорупційний державний сервіс фіскальної служби України «Пульс» за телефоном 044 284 2007. Ви дивилися новини «Факти». Я бажаю вам лише добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких і до побачення.